Привіт, друзі, я вас вітаю, також вітаю секатор і філадельфус або жасмін садовий. І настав час, коли він вже відцвів. Це один із найбільш ранньоквітучих його сортів. Ну, він, звичайно, бачите, квіточка в нього проста, нічим не виразна, пахне топленим якимось молоком. Коротше, як його обрізати? Я вже почав, тут, напевно, години на дві в мене роботи буде. Я вам покажу на прикладі ось деякий гілочок. Бачите, ось рослина сама підказує, де треба її різати. Тобто це все треба зрізати, не боятися зовсім нічого. Тому що якщо ви не будете обрізати ці всі гілки, які цвіли в минулому році, то воно у вас перетвориться на такий кошмар, який зветься Баба Яга, яка не знаю. Ось. І ми маємо дати з вами дорогу ось цим молодим гілочкам, які на наступний рік будуть цвісти. Оце все, це все, бачите, друзі, це все приріст минулого року. Я не буду чекати, доки цвіте вся квітка, тому що раніше обріжу, раніше буде щастя цій рослині. Коротше, що я вам скажу? Треба різати до 15 липня, щоб рослина встигла наростити нові пагони. Чому? Адже якщо обрізати його пізніше, він теж буде, філадельфус буде пускати нові пагони, але вони, можливо, до перших морозів вже не визріють і просто померзнуть. Тому спішіть. Я сподіваюся, змонтую два відео, як було до. Ну, ніж, бачите, вже почав різати. Ось, бачите, ось такий ось кущ в мене. Кущара ця здоровезна така. От. А я вам уже в кінці склею разом, покажу, сподіваюся, як це все буде після обрізки професійної і вдалої. Побачимось зараз.